Наш гель для душу, він в такій упаковці двісті п'ятдесят мілілітрів. Це курсова така баночка, її хватає на дуже довго, він густий, його можна нанести на, буквально на долоньку, розвести з водою і наносити на кожу голови, на лице, на тіло. Мені подобається, тому що в його складі дуже багато ароматичних масел. Тут і грязьова складова Мертвого моря, і мінерали Мертвого моря, і наш гель, він має антисептичні властивості, протизапальні, відновлювальні. І ви знаєте, після того, як ви миєтеся нашим гелем, шкіра становиться зволожена, така гладка, відновлюється, тому що тут формула, яка піклується про наші клітини і дає гарне живлення. Покращується кровообіг, знімається лімфостаз, відновлюється дійсно ті функції, які нам потрібно відновлювати, і дає молодість, дає енергію, силу, піклується про наш імунітет. Мені дуже подобається наш гель, тому що, приймаючи, він дає здоров'я, дає комплекс вітамінів, мінералів через шкіру. Хоча я можу сказати, що це дійсно розробка ізраїльських вчених, яка дає можливість, не змінюючи звичок, користуватися і поліпшувати стан свого здоров'я, імунної системи, знімати стрес. І я рекомендую мати такий засіб у себе вдома і для всієї родини покращувати стан вашого здоров'я. Так що користуйтесь.